І всім привіт на каналі Володі Даня Дакус. І сьогодні ми знімаємо новий відеоролик. З нами сьогодні Даня.
Всім привіт!
І наступна серія, як я і казав, треба більше мускулів. Погнали. Так, ну вибрати режим. Нормальний, ну, завжди, типа, так, де я? Я що, мене там і вони розбійники, які зі мною не дружать. А оце мій тренер, я просто в опис. Так, це мій тренер. Типу каже, щоб я приходив до нього на тренування. Але треба гроші. Для того, тому ми маємо їх знайти.
Я вже маю.
Типа, знайдіть гроші. Ну, я вже знайшов майже, трішки ще залишилось.
І куди далі? А, ось.
І треба купити карту на тренувці. Але зацініть, які я просто. Так, треба купити карту. Ну, треба купити карту. Ми купили карту, і вон наш тренер.
Ти звідки? Де ти купив?
Там на реєстрації.
А ти всередині.
Там. Цілі. Купити молоко на стійці.
Тренера треба йти.
Там, на реєстрації. Дайте мені молоко, я хочу протеїнчик, дякую.
І молока.
Все, знову поговорити з тренером.
І то твій ще треба бій.
Ви взяли протеїн? Так, сер. <coughs> Ідіть на гантелі. Так, сер. Так, ми робимо на. Ну, ми пішли на гантельки. Дивіться, які ми вже. Як в мене реально.
Діти на теді?
Так.
Де?
Вибачте. Так, ну а ми зараз Даню закрили двері. У нас просто шумно тут входом. <laughs> Бо ми самі знімаємо зараз вдома. Ну, добре.
А?
Так, ну, нам треба.
Бува?
Так, вибачте, я поставила на паузу. Так, do some road work. Типу дорожню доріжку, во. Ось там. Біжимо. Так, одна, три, два. Навіщо? Ви думаєте, ні. Я ж скажу, навіщо? А, ось сюди. Пологи сюди.
Щоб ми похудали?
Ну так. <laughs> Так, ми швидше, ви помічаєте? Тут же кінець дороги, треба звернути.
Тобі?
Вгадав! Щось мене ця машина засушає. Не знаю.
Може, то тренер на ній.
Я її переверну.
Реально? Потім?
Я звідки знаю. Так, вибачте, вибачте.
Ні, реально я би не знав.
Тут вийшло мені повідомлення, ну просто я з України, ви самі знаєте всі. До речі, поставте лайк, підпишіться на канал, і особливо ті, хто любить Україну.
Ukraine.
Так. Ну і просто наша ціль 3 сотні підписників, вже майже ще 9 вроді підписників, якщо не помиляюсь. Eat food from the store outside. Тобто тут має бути десь магазин. Я вроді біг, тут доріжка тут було. Був. Вот там магаз. Ой, біжимо до нього. Вот там магазинчик. Магазинчик.
Так.
І ж бігти знову до тренера?
І крадемо яблуко. Га? Все червоне. Тут реально, типу, ми тут бандюки.
Ти в магазин треба?
Горошки. Ага. Молоко для протеїнчика.
Може, я біг і навіть його не замітив.
Водичка.
А де магазин?
В тій стороні, в іншій. Так, забираємо блокси, напевно, енергетики.
А чого ми так повільно біжимо? Тоді ми бігли швидше.
Та-та-та, я не знаю. Ми втратили силу, можна так сказати. Так, поговорити з тренером. Погнали. <laughs> Не хочу. Так, ми йдемо.
А чо?
Заходимо.
26 червоний, ми щось крадемо.
Та, типу, ми грабуємо, напевно. Я звідки знаю. Так, про.
Треба швидко це, походу, все робити.
Push the boxing bag. Boxing цей. Боксерська груша, типа.
А чого я беру чіпси, якщо я хочу похудати, напевно?
Бам, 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 бам. Бам, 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 бам. Та треба, типу, похавати. Бам, бам, бам. Я вже, типу, худіше, не знаю. <laughs> Ну, в реальному житті мені треба наоборот підібрати трошки, бо я такий худий, що то не можу. Не можу, немає ради. О, Grey bag.
Все, валимо звідси.
Що заповнилось? Mom outside church's mom. А, вот coach's mom. <clears throat> Я переплутав. Таня?
А.
А, це наша мама!
О, реально!
Хто пам'ятає, хто пам'ятає? І що і поговорити з тренером. <clears throat> Так. Так. Use the English press. А, я би це не переклав реально. А тут засвітилось, тому я вже це розумію, що тут треба.
А що мені ще треба було робити?
Та тобі треба ще все пограбувати, ти не все пограбував.
Там все прям? Мені того не стане?
Все.
Мені того не стане все, що я пограбував?
Ні. Треба прям все.
А якщо туди вже прийшли б, ну такі.
Ідемо до тренера. Ну, я вже це не мої проблемки, як я би як так сказав. Так, о, дивися, баба зайшла. Да ні. О, привіт.
А тепер все точно.
Вона підірвалась. Чи він? Flip a car in the parking lot. Типа, парковочна стоянка, ну. Тут є машина. Ну, машина. Що?
Да, я казав.
Володь, тебе ти вже.
Я казав.
Володь, я знаю, що ти вже грав.
Неправда.
Правда.
Я не грав.
Володь, признайся, подписчик.
Я не грав.
Грав.
Really, я зайшов. Типа, щоб. Так, я зайшов, але не грав. Я просто щоб за цей запам'ятати.
Ні.
Ну, щоб. Я зайшов, щоб не загубити. Хто так теж робить? Заходить, щоб не загубити гру.
Ніхто.
Я так роблю. Ну, хто так робить? Хто так робить, той робить. Я певний, що я не один так роблю. Просто там моя сестра от Вероніка так теж робить.
Яка з нами вже не знімає точно.
Знімай.
Чогось. Чогось!
Зараз ні.
Ну.
В неї зараз.
Володь, куди мені треба йти?
Так, я посуну хату.
Володь.
Я не знаю.
Да?
Треба взяти цю його штуку. Йти до мами.
А де мама?
Там вийде на вулицю. Там є хата. <clears throat> Ось там. Так, ми йдемо до тренера. Знову офсайд щось, типу, тут. Все, це. Так. Є. Я давлю вниз чи вверх? А я, типу, щось підняти хочу. Да, диви, яка концовка. Я прийшов за одну серію, та.
Ти вже прийшов?
Гарна концовка. Кажуть. Ну, а дякую вам. Підпишіться на канал, поставте лайк, чекайте, коли буде симулятор. Цього. Або розуму, або там буде ще якийсь інший. З вами був Даня, всім пока.